Панове офіцери, сержанти, усі присутні, сьогодні ми відзначаємо державними нагородами воїнів Держспецзв'язку. Напередодні був ваш професійний день, день вашої служби, який ми завдячуємо надійною і, що дуже важливо, системною роботою зв'язку в Україні. Але водночас ми відзначаємо участь служби та її військовослужбовців в захисті нашої держави на фронті разом з усіма іншими складовими сил оборони та безпеки України. Військовослужбовці Держспецзв'язку залучаються до наших бойових операцій на всій території активних дій від Миколаївщини і до Курської області. Ми дякуємо, я особисто вам дякую за бойові результати підрозділів ударних безпілотників Держспецзв'язку. Я дякую за відновлення комунікацій в зоні бойових дій та на прифронтових територіях. Дякую за виконання завдань для кіберзахисту нашої держави. Дякуємо за те, що ви обрали Україну та боретесь саме за неї. І пам'ятаємо, безумовно, кожного і кожну, хто своє життя віддав в боях заради того, щоб Україна жила. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих ваших побратимів. Дякую.